Вітаю всіх! Я хочу окремо виділити мобілізацію в місті Харків, тому що навіть в Верховній Раді це питання підіймалось, намагались щось зробити. Результат був, його зам'яли, тобто не дали. Добре, мобілізація в місті Харків, весна, з березня по травень включно. Мобілізація в місті Харків, весна, з березня по травень включно. Яка ситуація буде? Загальна картина. І король кубків, дивіться, випадає нам. Яка краса! Тобто, звідки воно йде, ви тепер зрозуміли. Це ми сигніфікатор на Зеленського. Березень. А березень активна війна. Квітень. І травень. Ось на травень знову місяць. Квітень зміни, травень, місяць взагалі випадає. Дивіться, як красиво. Випадає знову те, що на загальну картину. Два старші аркани на тому ж місці. Війна березень, ворог, активність ворога, так, ну, розчарування, звісно, є. Так. Втрати. Справедливість. <laughs> Яка? Шістка пентаклів. Тут вилазять такі цікаві моменти. Дуже багато проблем по мобілізації, оцих питань з ТЦК, з усім, з усім, з усім. Розборки. Далі. Квітень. Суд, зміни які? Верховна жриця. Далі що? Емоційні вирішення питань. Влада. Тут випадає вже наша влада в тупік. Заходимо в тупік у квітні. Потрібно щось змінювати. Тобто неможливо вже оці ТЦКшні дії робити. Тупік повний. І в травні, на що ми виходимо? Так, небезпеки є. Травень, знаєте, шістка жезлів – це результат вже що робити. Ну, пропозиції цікаві, ворог. Імператор в мене завжди ворогом випадає, але тут питання мобілізації, тут же наші головні черті. Результативність. Перші результати від цього. Розумієте, тут, знову ж таки, старший аркан місяць – це хитрі дії, дуже хитрі, такі завуальовані дії, наче вже все добре, але вона повинна бути. Карта жертви. Тобто, признаємо, що у нас багато жертв, ми жертва цієї мобілізації довбаної, розумієте? Тому що прифронтове місто, тому що потрібно було робити. А десятка кубків на дні колоди, до речі, це питання до всього міста, до всієї області, громади, регіону. Тому що життя нормального не буде. На жаль.